Новий функціонал зі старими меблями. Бюджетні зміни для нових відчуттів. Робимо стіни з історією. Всім привіт! Ви на каналі торгової марки BIOPLAST, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні я поділюся трьома суперпростими ідеями, як оновити ваш простір, не вдаючись до повної реконструкції. Ніякого безладу, ніякого стресу, лише швидкі дії, які зроблять вашу оселю абсолютно новою. Незалежно від того, чи орендуєте ви житло, чи відкладаєте гроші на більший ремонт, чи просто хочете освіжити обстановку. Ці поради ідеально підійдуть для вас. Тож давайте починати. Моя перша порада – переставити меблі. Знаю, звучить надто просто, але повірте мені, зміна планування вашого простору може надати йому абсолютно нового вигляду, не витративши при цьому ані копійки. Почніть з того, що подумайте про функцію вашого простору. Чи ви хочете затишну інтимну вітальню, чи, можливо, щось більше відкрите для розваг. Спробуйте розвернути диван, переставити стільці в зону для розмов або пересунути меблі ближче до вікон, щоб отримати більше природного світла. Навіть невеликі зміни, такі як зміна місця ліжка в спальні, можуть мати велике значення. Ви здивуєтесь, наскільки великий вплив може мати просте пересування речей. Це створює свіжу перспективу і може навіть допомогти вам по-новому відкрити для себе свій власний простір. Гаразд, ідея номер два стосується м'яких меблів – подушок, ковдр, штор і килимів. Це швидкі доступні оновлення, які миттєво змінюють вигляд і відчуття кімнати. Якщо ваш простір здається трохи пласким, спробуйте додати сміливі візерунки або текстури. Подумайте про грубий трикотаж, оксамит або ткані тканини. Додавання лише кількох нових подушок або пледів може вдихнути життя в нейтральний простір. А якщо ви стежите за трендами, м'які меблі – це найкращий спосіб спробувати нові кольори чи стилі без довгострокових зобов'язань. Сезонна заміна подушок також може допомогти вашому будинку відчувати себе в гармонії з погодою. Легші тканини для літа, затишні для зими. Це простий спосіб зберегти відчуття свіжості цілий рік.
Наостанок давайте поговоримо про малюнки та декор стін. Порожні стіни роблять кімнату незавершеною. Додавання творів мистецтва, дзеркал або навіть стіни галереї – це простий спосіб персоналізувати ваш простір і зробити його більш своїм. Дзеркала особливо добре підходять для невеликих приміщень, оскільки вони відбивають світло і створюють ілюзію більшого простору. Якщо ви хочете досягти більшого ефекту, подумайте про витвір мистецтва. Ви можете повісити в рамку фотографії, плакати або навіть спробувати зробити картину своїми руками, щоб додати кольору або текстури. Ще одна цікава ідея – створити стіну галерею. Змішуйте та поєднуйте рамки, принти та особисті фотографії, щоб отримати індивідуальний вигляд. Це чудовий спосіб розповісти свою історію через декор і зробити ваш дім унікальним. Перш ніж я піду, ось вам невеличка бонусна порада. Освітлення. Заміна старих світильників або навіть просто заміна лампочок на тепліші чи холодніші тони може мати величезне значення. Торшери, настільні лампи або гірлянди можуть повністю змінити настрій в кімнаті. А спонсором сьогоднішнього випуску була торгова марка «Біопласт», провідний виробник рідких шпалер на ринку України. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей і щасливого декорування!